Готуємо смачні пельмені за простим рецептом. Беремо два стакани гарячої води, сюди додаємо дві чайних ложки солі. Все ретельно розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Сюди ж додаємо дві столових ложки рафінованої олії без запаху. Тепер поступово вводимо борошно. Спочатку розмішуємо його ложкою, тому що рідке, щоб не вимастити зайвий раз руки. Тісто замішується дуже легко, воно м'яке, виходить еластичне. Гарно відлипає від рук. Залишаємо тісто відпочивати і готуємо фарш. Фарш в мене вже готовий, я лише додаю до нього солі за смаком. А ще в мене є морожена петрушка. Я люблю додавати в фарш зелень, тому ми додаємо ще морожену петрушку. Вимішуємо фарш та додаємо ще тридцять мілілітрів води. Тоді фарш в пельменях буде сочний. У мене ось така пластикова форма. Бачите, в неї з підніжками, вона дуже товста, плотна. Відділяємо частину тіста і будемо зараз його розкатувати по овалу нашої форми. Припудрюємо мукою і розкатуємо не дуже тонко тісто. Накладаємо його на нашу форму. І накладаємо фарш. Ось так у нас вийшло. Розкатуємо другу частину тіста і накриваємо нашу форму. Злегка розкатуємо качалкою, не дуже сильно спочатку придавлюючи. З кожним разом натиск у нас все сильніше. Пельменьки дуже гарно відділяються.
Раніше я користувалася такою металевою формою, але бортик, отой, який знаходиться в металевій формі, заважає відділятися пельменькам. Бачите, у пластиковій формі цього немає. Припудрюємо нашу досточку великою кількістю муки, щоб пельменьки не злиплись. Також пельменьки припудрюємо і витряхуємо їх з форми. Легше витряхувати, коли ми вдаряємо злегка об руку форму. Тоді вони дуже швидко і гарно випадають. Якщо деяка пельменька відклеїлася, ми її акуратненько підклеюємо і викладаємо на досточку. Так робимо, доки в нас не закінчиться тісто та фарш. Тепер ставимо воду на вогонь, туди додаємо два лаврових листа, ложечку солі і закидаємо наші пельменьки до готовності. Коли пельмені спливуть, варимо їх три хвилини, можна чотири. Тісто виходить тугеньке, гарне, пельменьки не розварюються, просто прекрасні. Додаємо масличко, винімаємо пельменьки і складаємо нашу, нашу мисочку. Бачите, розварених пельмень взагалі немає, всі пельменьки гарні. Викладаємо пельмені на тарілочку, кладемо ще трошечки маселка і смакуємо. Слава Україні! Героям слава! Смачного всім!